Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми з вами будемо подорожувати. Подивіться уважно і скажіть, що ви бачите на екрані? Вагончики. Якого кольору наші вагончики? Червоного та жовтого. Подумайте і скажіть, як дізнатися, чи однакові вагончики за розміром? Треба прикласти їх один до одного. Якщо краєчки вагончиків пристануть один до одного, вони однакові. Якщо ні, різні. Тож між собою однакові за розміром червоні вагончики. Так само і жовті. Червоні вагончики більші, а жовті менші. Пропоную зібрати потяги з червоних та жовтих вагончиків. Потяги готові. Порахуємо, скільки вагончиків у червоному потязі. 1, 2, 3. А скільки в жовтому? Теж 3. Який потяг довший? Який коротший? Червоний потяг довший, а жовтий коротший. Діти, наші потяги не зможуть вирушити в подорож, тому що немає дороги. Збудуємо її за допомогою смужок. Скільки червоних смужок? 3. Скільки жовтих смужок? Теж 3. Яких більше? Смужок порівну. Ось такі доріжки вийшли у нас зі смужок. Яка доріжка довша? Чому червона доріжка довша за жовту? Чому жовта коротша за червону? Жовтих і червоних смужок по 3. Але червона доріжка вийшла довшою, тому що червоні смужки довші за жовті. Потяги готові, доріжки є, можна завантажити вагони. Але є одне прохання. Вантаж у вагоні має бути однаковим за формою, розміром та кольором. Назвіть геометричні фігури.
Три сині трикутники, два маленькі червоні круги, два великі жовті круги. Це вантаж. Завантажимо вагони потягів. Знайдіть два круги червоного кольору. Якщо вони однакові за розміром, завантажимо їх у перший вагон. Знайдіть великий круг. Якого він кольору? Жовтого. Чи є ще серед фігур жовтий великий круг? Так, є. Завантажимо два великі круги жовтого кольору в другий вагон. Які геометричні фігури лишились незавантаженими? Правильно, трикутники. Порівняйте їх за розміром і кольором. Якщо трикутники однакові, то завантажимо їх у третій вагон. Перевіримо, чи правильно завантажені вагони, чи однакові за розміром, формою та кольором фігури в кожному вагоні. Потяг завантажений і вирушає у подорож.
Я мандрую по землі, чух-чух-чух-чух-чух, і підспівує мені річка поле луг. Зупинись, постривай, разом з нами заспівай, чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух, нас усіх навчи.
Стоп! Увага! Зупинка чобіткова!
Ми дощу не боїмось і в гумовці беремось. Чобітки чудові, різнокольорові. Раз, два, три, чотири.
А тепер пограємо у гру «Чарівні олівці». Розгляньте олівці. Вони однакові за довжиною чи різні? Різні. Вони кольорові чи ні? Якого кольору довгі олівці? Червоного, а короткі – жовтого. Ми їх можемо зробити чарівними, якщо правильно розфарбуємо. Перейдіть за QR-кодом та отримайте розмальовку «Чарівні олівці». Давайте пригадаємо, діти, який потяг був найдовший? Червоний. Потяг якого кольору коротший? Жовтий. Якого кольору довша дорога? Чому? Червона доріжка була побудована для червоного потяга, а він довгий. До побачення, малята! До наступної зустрічі!